Всім привіт! Готую сьогодні омлет, але не простий. Хочу, щоб він був високий, пухкий, як у дитячому садочку. Для цього нам потрібні яйця шість штук, молоко триста мілілітрів, все кімнатної температури, обов'язково, сіль, будь-які ваші улюблені спеції і маленький шматочок вершкового масла. Звичайно, і саме головне, потрібна форма для випікання в духовці з високими бортами. В мене ось така, отакі високі борти. Можна коротше, щоб була квадратна, наприклад. Але в мене немає іншої, в мене ось така. Буде така. Фішка в тому, що форма була саме з високими бортами, а сама по собі невеличка. Тоді омлет в ній запечеться і залишиться таким високим. Готуємо! Вбила вже яйця, вилкою їх зараз розбовтаю. Друга фішка в тому, що не потрібно нічого збивати, просто перемішати або розбовтати. Ну, так от до однорідного стану. Все, готово. Додаю молоко. Нагадую, молоко і яйця повинні бути кімнатної температури. Обов'язково. Перемішую. Все, перемішалось. Додаю сіль, ну десь так, пів чайної ложки. Інші спеції не хочу додавати, хай буде звичайний. Форму вже змастила маслом, добре. Поклала одразу на деко, щоб зручніше було класти в духовку. Бо форма така м'якенька, може буде бовтатися туди-сюди, то не донесу до пічки. А так буде добре, я так завжди роблю. Так, виливаю яйця з молоком. Так.
Ого, майже повно вийшло. Так, посерединці кладу. Тепер в духовку двісті градусів на тридцять-сорок хвилин. Через тридцять хвилин треба відкрити духовку і подивитися, чи готовий омлет. Раніше не треба, бо він може упасти. Омлет вже готовий. Був він у мене в духовці п'ятдесят хвилин. Потім я вимкнула духовку і трохи її відчинила. І залишила омлет ще остигати на п'ятнадцять хвилин. <laughs> Мені часто пишуть, чому я так довго все печу. Ну, така в мене духовка, у всіх різні. Тому орієнтуйтеся на свою духовку, випікайте до готовності. У мене так. Ще гарячий, парує. Добре вийшов. Високий, пухкий, гарний омлет. Якби форма була квадратна, не така довга, коротша, було б ідеально. Омлет був би ще вищий. Ну, що маємо, то маємо. Рецепт я перевірила. Омлет вийшов такий, як я хотіла. Кому сподобався, готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке. До зустрічі!